Всім доброго ранку, гарного настрою. Аліса, ти хочеш до школи? <laughs> Кожен день таке, да? Не хочеться. Така погода, наче буде дощ. Я не готова до дощу. Будемо сьогодні гуляти. А далі я піду вже на курси іспанської і також покажу, де вони знаходяться. Знайшли ось такий парк. Так гарно. Тут дитячий майданчик. Там є бар. Можна посидіти, дітки будуть тут гратися. Мені сподобалося, що дерева такі соковиті, насичені, зелені. Також є фонтан. Не знаю, чи можна тут ходити. Ой, аромати такі. <laughs> Хлором пахне. Гарна така зелень соковита, клас. Зараз нам треба знайти магазин, де купити книжки для школи, бо ми так і не знайшли. В минулому відео ходили-ходили, шукали, так і не знайшли. Ось. А ще ось там, ну, на тій стороні, там є бібліотека українська. Вона переїхала. Я, напевно, в іншому відео покажу, тому що сьогодні воно не працює, воно буде працювати так, це понеділок, середа та наче п'ятниця з 10 до 12. Ну, завтра, можливо, завтра, можливо, в п'ятницю покажу вам бібліотеку в новому місці. О, і які дома.
Собака сейчас. Ой, смотри, какая уши поперил. Ой, какая хорошая.
Незвично бачити такі високі будинки.
Небоскребы, небоскребы, а он лестница туда.
А, так, не видно на відео. Клас. Так, ну і так як ми завжди бігаємо в різних місцях, знайшли ось такий парк. Ну, видно, що він новий, висаджені дерева. Ну, хоча ось тут ці кусти, не знаю. Мені цікаво, хто більш обізнаний, що це за дерево.
Таке, ми не знаємо назву. Тут є ось такий фонтанчик. Так, гарнесенько дуже. Там робітники, вони прибирають, косять. Така красотень. Є дитячий майданчик. А ми тільки що сходили, подивилися, де знаходяться мої курси. Бо в тому районі я ще ні разу не була. Тому сходили, подивилися. Така у нас погода, наче як дощ буде. Не знаю, не дуже хочеться, <laughs> тому що сьогодні день такий насичений, треба бігати. Не дуже хочеться бігати мокрою. Чистенько, гарно і не спекотно. Це найголовніше. А тут написано про ось цей комплекс, напевно. Так, ну що, побігли далі. Так, ну що, я вже вдома, я сходила на ось ці курси, я заповнила там <laughs> безліч документів, там взагалі давали таку купу, тому що одні необхідно внести свої дані, а інші документи тут в Іспанії необхідно давати дозвіл на фото та відеозйомку. Навіть у Аліси, коли починалася школа, давали заяву, на якій було написано, чи даю я згоду чи ні на те, щоб мою дитину знімали. І ось в минулому році якась жіночка, вона не дала дозвіл на зйомку своєї дитини, і пам'ятаю, як прислали нам фото, коли наші діти десь там, ну, огород тут в них є, і вони висаджують там різні всякі рослини, поливають їх, потім вже ж дивляться, коли все зріє, там то помідори, то огірки, то квіточки якісь, і фоткаються там біля них з цими лейками, їх поливають. <laughs> І така була картина, що на задньому плані там десь був хлопчик, і в нього було замальоване обличчя. Тобто ця мама, вона не дала дозвіл на зйомку своєї дитини, тому вони <laughs> замалювали обличчя. А не всі батьки зрозуміли, іспанці навіть, вони пишуть, а що це у мого там сина, ну, наче так замальовано щось. А він просто поруч стояв, той хлопчик, і тому трішки попало і на її сина ось ця, ну, картинка така мутна. Тому вже потім пояснили, що це тому, що ну, людина не дала дозвіл на зйомку. Ось, ну ось це ми підписували ці всі документи і все. Я навіть не бачила ні яка буде в мене Ну, вчителька, як це, преподаватель, я цього всього не побачила. Були зовсім інші люди. Ну, сказали нам, коли приходити, з якого до якого часу буде. Я єдине, що дізналася про свою доньку, чи можна я з нею прийду, тому що, ну, так виявляється, що мені потрібно забирати її зі школи, а потім починаються курси. Ось, тому вони сказали, що взагалі без проблем, приходьте. Ну, не знаю я, де вона там буде сидіти, будемо дивитися далі. Ось, далі я вже побігла за Алісою, і коли ми вже поверталися додому, прийшли вже на зупинку транспорта. Наш автобус так довго їхав, почався цей дощ, зараз я вам покажу, це просто таке лило. І ми стояли мокрі такі, холодно. Ну, взагалі, я перший день, коли ми не взяли з собою кофтинку Алісі. І ось саме в цей день пішов дощ, і було дуже прохолодно. Тому ми єле-єле дочекалися того транспорта і поїхали вже додому. Та я вам зараз покажу, під який дощ ми попали.
Забрала Алісу зі школи. Клас, як тепер дочекатися автобуса? У нас ще така просто таке взуття. В сіточку, зараз будуть ноги мокрі. Шок. Клас. Аліса, ні, заходь сюди. Заходь і чекай. Сідай ось сюди, сідай. Сідай і чекай. Я в шоці. Як тепер їхати додому?
Так, ну і так як я <laughs> прилітаю додому близько 5-ї години і взагалі немає часу далі вже на зйомки, на ці всі редагування відео. Я зараз буду варити борщ і, ну, дуже-дуже я буду намагатися зробити відео і випустити його сьогодні. Тож таке, дівчата, я бажаю всім гарного настрою, чудового дня, вечора. <laughs> Не знаю, коли ви будете дивитися це відео. Всім вам всього найкращого і побачимось вже у наступному відео.